Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша. А це означає, що на вас чекає цікава добірка культурних заходів міста Вінниці. Тож умощуйтеся зручніше, ми починаємо. Французькі мотиви зазвучать у Вінниці. Вже двадцять восьмого листопада у Вінницькій обласній філармонії відбудеться вечір французької музики. Подія сповнена емоцій, краси та натхнення. На сцені зустрінуться талановита піаністка Марія Александрова і заслужений артист України Кирило Бондар. Тож не пропустіть, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Кожна її пісня немов окремий всесвіт, а музика щира, смілива і справжня. Вже тридцятого листопада неймовірна Лілу сорок п'ять запрошує на великий сольний концерт. У Вінницькій обласній філармонії зможемо насолодитися улюбленими піснями, які вже встигли полюбитися, а ще яскравими прем'єрами, які підготувала артистка. А ще вона дивуватиме своєю надзвичайною харизмою. Тож приходьте, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот двадцяти до шестисот сімдесяти гривень. Музика, що змушує серце битися швидше. У понеділок, першого грудня, театр імені Садовського перетвориться на місце зустрічі з вишуканими творами Людовіко Ейнауді та Яна Тірсена. Зможемо насолодитися улюбленими композиціями серед сяйва сотень свічок. Це буде вечір краси, глибини та справжньої музичної магії. Тож не пропустіть, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот дев'яноста до семисот дев'яноста гривень. Світло, сміх і диво різдвяної ночі оживуть на сцені ВДПУ імені Михайла Коцюбинського вже сьомого грудня. Лірична комедія «Ніч перед Різдвом» – це яскрава, самобутня і по-справжньому українська версія улюбленої гоголівської історії. Вистава, сповнена нових режисерських ідей, оригінальних музичних рішень та щирого народного гумору, стане чудовою пригодою, тож приходьте, аби насолодитися чарівною атмосферою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот дев'яноста до тисячі двохсот дев'яноста гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом, а ще розглянути небесні світила та сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з десятої до сімнадцятої години. Вартість квитка від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Відкрийте для себе Вінницю у мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!